Вже зовсім скоро Україна перетвориться на грандіозний футбольний форум. Ось тільки чи достатньо добре на грі мільйонів розуміються наші люди. Болфут захоплено провадить екскурс в світ футбольної термінології. Ми питаємо і розповідаємо, що таке автогол.
Автогон? А до чого таке запитання?
Так ви хоч якісь підсказки скажіть нам, <laughs> щоб ми розібралися.
Стоп! В українській прем'єр-лізі свідком автогола можна стати ледь не щотуру. Це справжній жах для футболістів і втіха для їхніх недоброзичливців. Ну ж бо!
Да, я фанатка футболу, тільки я не знаю, що воно означає.
Я даже предположить не могу.
Можливо, журнал?
Что-то связано с машинами явно.
Ну, це змагання машин. Передача, акції.
Це, мабуть, машинки грають у футбол і забивають гол.
Це, мабуть, гол, який не потрапив у ворота, і воно зараховується якось команді, не знаю.
Хоча логіка й залізна, та напередодні Євро футбольна обізнаність дівчат все ж шкутильгає не на жарт. Лише 15% опитаних нами фемін приблизно здогадувалися, про що саме йде мова.
Ну, если не предполагалось забить этот гол, но случайно забили его в ворота.
А коли один член своєї команди забиває сам собі гол. Це автогол.
Автогол – це коли в футболі гравець забиває гол в свої ворота. Ні?